Друзі, вітаю! Хочу вам сказати за прогноз е, стосовно бою, який пробуде в суботу в Саудовській Аравії. Це наш українець Олександр Усик має битимутися з, е, з Ф'юрі. Ось. Мій прогноз, що Тайсон Ф'юрі все ж таки побідить. Переможе е, нашого Олександра Усика. Але я буду вболівати за нашого Олександра Усика, звісно. Тому хочу сказати, що ставте зі мною ставка на спорт. Оці п'ятсот гривень я ставлю, бачите, оці п'ятсот гривень я ставлю на Олександра, е, на Тайсона Ф'юрі. Коефіцієнт два нуль два на Фавбет. Ось дивіться, п'ятсот гривень ці ставлю. Якщо хочете виграти, ставте зі мною на Тайсона Ф'юрі. Я сто відсотків даю, що Тайсон Ф'юрі переможе Олександра Усика в суботу в Саудовській Аравії за звання е, супер, за звання неоспоримого чемпіона мира в супертяжелом весі. Ось. Але я буду вболівати всім серцем, всією надією за Олександра Усика. п'ятсот гривень — це все ж таки великі гроші, але я е, буду вболівати за нашого Олександра Усика. Але я розумію, що Тайсон Ф'юрі має побідити, бо сили не рівні. Це, це я вам кажу. Ось п'ятсот гривень ставлю. Ставте так само, і ви виграєте гроші. Ось побачите.